У мене є такий класний блокнотик, який я зробила сама, і я починаю <laughs> повну українізацію, бо він у мене тут на руському. Сюка. Зараз покажу. Ось сьо, до речі, ну, повна українізація, тому що нічого російського не має бути серед українського. Ай, отривайся. Тут навіть не важливо, що було написано.
Вітаю всіх, хто тиснув на це відео. Мене звати Ліза, і, як ви вже зрозуміли, цей блокнот пройшов мою українізацію. Цей скрапбук, точніше. Мені що тоді, що зараз було боляче дивитися на ці кадри, як я його просто рву із середини. Але зараз ми поглянемо, що в ньому змінилося за цей час. Тут я мало чого зшивала, бо я майже всі деталі склеювала. Ну, клей-пістолет – це просто база. І перше, що нас зустрічає, це мій невдалий досвід зробити цю палітурку. І такий стікер від моєї подруги з дві тисячі дев'ятнадцятого року. О, ну тут просто додай кольору. Це разом назавжди. Все таке рожеве. Чисто мені захотілося задекорувати ось цей папірчик крафтовий, що із сердечками. Ну і більше це підходить на такий Валентинів день. А, і ще, до речі, в цьому блокноті я тільки почала пробувати ще додавати ось такі наклейки. Хочу розказати про цей елемент. В мене інколи залишалася фарба, яку я намішувала, і на звичайному паперчику я малювала різні фігури, спіралі. Тож ви можете самі для себе зробити крафтові візеруночки. <laughs> Ви, напевно, із прев'юшечки бачили ось цей, цю тітоньку <laughs> без голови, <laughs> але дуже класно вийшло її вписати. Я це чомусь думаю, що я її зробила без голови тоді. Але добре. Як ви бачите, цей прийом з фарбою тут навіть повторюється. Мені подобаються ось ці такі закарлючки. І дуже красивий скотч мені подарували. М-м. І це сердечко теж таке класненьке. Вау. Да. А це, до речі, моя найулюбленіша була цукерка в дитинстві. Ну, ця розгортка без сюжета. Мені просто треба було її заповнити чимось фіолетовим.
Ой, тут щось, я не знаю, якась трошки меланхолія, бо, знаєте, я трошки задовбалася сидіти на дистанційному навчанні, і мені дуже подобалося, так би мовити, жити в гуртожитку, в Запоріжжі, нова локація, і взагалі, е, поділюся своїми откровеннями. Ну, я люблю секонди, і в мене якраз біля гуртожитку був секонд-хенд, і я думала, що я в нього влаштуюся і буду з навчання ходити туди на підроботку. Але, як бачите, нічого не склалось трошки. А це був мій творчий порив в тому, що я хочу стомлюватися від роботи, що мені хочеться щось зробити, кудись влаштуватися на роботу. І я була спробувала, мене цей досвід трошки не влаштував. <laughs> Тож я тепер так не думаю. Хм, ну, в принципі, можна сказати, що це два окремих отак колажі, але, в принципі, по кольоровій гамі вони підходять один одному. Ой, ну тут більш така ніжна тематика, ніж тут більш така світла, така вся персикова ніжність. Мені дуже прикалує ось ці губки з оком. О, райдужне літо. Це я прям робила літом. На честь літа, як тут все зрозуміло. Все почалося з цієї композиції трьох картинок. Я, до речі, дуже мрію про принтер кольоровий, щоб самій друкувати ці картинки і робити свої колажики. Ох, як я про це мрію. Ну і в общем, я була, сходила, роздрукувала ці картинки. Потім вони в мене склалися в таку маленьку композицію. Я додала трошечки ще зеленого, квіточок. І, до речі, ось оці візеруночки рожевим — це були серветки. Я їх розділила на декілька шарів, і малюнок, ну, остався на одній із сторін. І я його обережненько приклеювала. Воно вийшло наче таке прозоре і накладання. Особливо мені це нагадує, як в Піксарті можна робити всілякі накладання або в іншому якомусь редакторі. Це круто, що в реальному житті можна таке зробити. А, в мене нога затекла. О, це в Тіктоці ходила така пісня. Кров і вино, кров і вино, кров, смерть на смерть, тузи і козир, а в бокалі плакало вино.
Мені ще подобається, як я оформила цю карту Джокера ось цими маленькими-маленькими деталями, які помічаєш тільки ти, але може хтось інший теж це зацінить. О, я вже бачу, що наступний колажик <laughs> присвячений моєму депресивному епізодові. Приблизно він був у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тому що, ну, я ще тоді навчалась в школі, і до нас е, приїжджали з різних університетів і влаштовували таку ярмарку, де ми зможемо спробувати свої вміння. Наприклад, як ось цей листочок, тут були просто ось такі гілочки і були пусті кружечки, але нам давались такі шматочки обоїв, щоб ми їх приклеїли і відчули себе дизайнерами. І через деякий час я зрозуміла, що тоді в мене точно були якісь біди з башкою, бо в мене тут все сіре, а я згадую, як мої подруги, просто в них там різнобарв'я цих кольорів. І тому я вирішила це вклеїти сюди, а поруч із вирізки з газети на цю картинку мені відразу захотілося наклеїти ось ці написи. Типу, підкоруй серця, живи на максимум, рухайся вперед. Ну і це буквально те, як нам диктує це суспільство жити, я не знаю, особливо в Інстаграмі. Оці всі коучі, що ти маєш так-то рухатися вообще в такому темпі за всім, але вигорання ніхто не відміняв. А вже потім я от сюди наклеїла цю фразу «Залишайся чесним по відношенню до себе та не звертай уваги на очікування інших». О. Ну, як ви бачите, це було на одній обоїні наклеєно, бо колись давно я допомагала подрузі Камілі знімати кавер на танець із Blackpink, здається. І в нас був залишився цей реквізит, але я вирішила його, як ви бачите, принести додомцю і повирізати ті елементи, які мене е, зачепили. Каміла це сама все малювала, ну, вона просто могла бути якимось дизайнером кліпів бі ті ес і не тільки. Ну, як ви бачите, я підбирала картиночки по вайбу і по кольоровій гаммі, тож вони дуже гарно сюди вписалися. А це мені дуже сподобалося, типу такі зірки. І тут теж я наче зобразила таких сильних зірок. А, чесно признаюся, ось оце Це із упаковки масок медичних. Зацініть, зацініть оці всі порваті кусочки, ця вся дерзость. Мені прям подобається. Застосований контрасти червоного та зеленого. Ще коли я на це дивлюся, то таке враження, наче це про якусь таку хімію любові. Оу, я, я, я це не люблю. Я б це отак би заклеїла б і все. О, ну, це, до речі, я б іменно перемальовувала сама. А це, до речі, ось так я вчила всіх постатей з історії. Але в мене все одно по З Н О вийшло сто дев'ять. <laughs> Тож я тепер вклею цих людей в свій скрапбук. О, ну, ну, якщо б я була б розгорткою, то я б була б ось цим. Природний мікс. Треба шукати не нове, а передивлятися старе. Ну, я намагаюся слідувати цьому, цій фразі, бо реально можна надихнутися собою, коли ти щось передивляєшся і такий: вау, хто ж це до такого додумався? Це, виявляється, я. Я тут вирішила зробити не таку повну розгортку, а в два колажі. Для мене достатньо незвично виглядає, до речі, поєднання червоного і фіолетового, але в себе в гардеробі я навряд чи поєднаю ці два кольори, хіба що тільки фіолетовий і зелений. Це також така розгортка на два колажі. Я з Ейвона ще дуже давно <laughs> сортувала все по темам, наприклад, музична тема або просто авокадо. <laughs> Бо реально, коли в який би я журнал не відкривала, там завжди було щось з авокадо, фрукти для живлення, вау, як це все класно. І в мене було дуже багато цих картинок, я вирішила зробити такий авокадовий колаж і поєднати це з таким принтом білого тигра. Мені взагалі подобаються дуже такі принти природні, тваринні, точніше. Прям вау. Ну і це все. Пишіть, який колаж вам сподобався найбільше, а також не забувайте про вподобайку на це відео. До речі, в мене є ще один самий-самий перший скрапбук, так що пишіть, чи хотіли б ви побачити, так би мовити, мій початок в розвитку в цій сфері. А з вами була Liziartist, до нових зустрічей!